Первомайщина – це край, що зберігає унікальні пам'ятки історії, зокрема козацькі хрести 17-18 століття. Сьогодні ми відвідаємо ці унікальні міста на Первомайщині, де ще збереглись реальні пам'ятки тих часів.
Хрести та плити, які можна знайти на старовинних кладовищах Первомайщини, є не лише свідками історичних подій, а й унікальними творами народного каменярства. Кам'яні хрести, встановлені на могилах козаків та місцевих мешканців, відзначаються простотою форм та іноді складними декоративними елементами. Вони слугували не тільки надгробками, а й символами глибокої віри та належності до козацького стану. Чимало таких хрестів мають характерні ознаки – округлі елементи, хрестоподібні вирізи чи наскрізні отвори, що, ймовірно, мали сакральне значення. Деякі хрести мають написи, викарбувані українською мовою або церковнослов'янською. Насправді складно ідентифікувати, які могили належали козакам, адже такі характерні хрести встановлювали в давні часи і на звичайних сільських кладовищах. Окремі пам'ятки вирізняються унікальними рисами: хрести з вирізаними геометричними орнаментами, хрести із стилізованими символами сонця або ж написами, які, хоч і частково затерті часом, досі залишаються поміченими. На жаль, більшість цих хрестів та плит зазнають природного руйнування, а деякі – людського втручання. Вони залишаються без належного догляду, а через зміни ландшафту можуть бути втрачені назавжди.
А зараз ми приїхали в наш краєзнавчий музей. І ми зараз стоїмо поруч з Оленою Красіною, завідуючим директором. Хотіли дізнатися більш детальну інформацію про наші козацькі хрести, які у нас є на наших кладовищах. Ми ще, правда, не знаємо, чи це козацькі, але хотіли у вас саме це дізнатися.
Ну, дивіться, ну, дуже багато хто асоціює ось ці крести саме із ракушняка в формі мальтійських хрестів, асоціює їх з козацькою добою.
Угу.
Ну, дійсно, більшість козацьких хрестів мали таку форму. Але це кладовище не можна назвати саме козацьким, тому що це просто було кладовище населеного пункту. Це була слобода Орел, і потім уже місто сформувалося коло міста, але це було, мабуть, одне із найстарших кладовищ.
Угу. Угу.
Як таке саме фортечне кладовище, воно знаходилось на території самої фортеці. Ну, орієнтовно, щоб було зрозуміло для наших містян, це територія, пожежна станція наша, да.
Да.
Це на вулиці Пилипа Орлика. Там було розбито сквер, фортеця була велика, вона займала майже 10 гектар, це була дуже потужна споруда, і всередині фортеці було фортечне кладовище.
Угу.
І там були часів козацьких часів поховання. Коли в кінці 20-х років розібрали фортецю на будівельні матеріали, і там почали селитися. Там було заселення, а ця територія, де було кладовище, звичайно, що на кладовищі ніхто не будувався. Почесних городян ховали біля церкви зазвичай.
О. А цікаво, хто там є, можливо, з відомих людей, знаєте?
Ну, важко сказати, тому що територія, знову ж таки, церковного кладовища – це сквер слави біля 12-ї школи, ось це, що за райвиконкомом, тому що це була територія церкви.
Да.
Ну, тут було таких церковних, було три, в принципі. Одне було біля Варварівської церкви, вона як найстарша була, а було таке і біля Покровської, ну там і досі є могили настоятелів, вся історія, в принципі, в цих похованнях церкви. І таке ж кладовище було ось тут біля Миколаївської церкви, де у нас зараз сквер Перемоги. Ось сквер Перемоги практично це є кладовище.
Угу.
І ці всі пам'ятники, вони стоять на могилах, вони не стоять просто так, там як ознака чогось. Там дійсно, там і найбільша братська могила, де 156 учасників бойових дій під час Другої світової війни захоронені.
А можете сказати, будь ласка, оці от хрести, що ми сьогодні бачили, а хтось зробив якісь дослідження їх там?
Так. Ну, за останні роки приїжджали дослідники із Миколаєва, і з Києва приїжджали дослідники, але практично всі вони сходяться на тому, що це не козацькі хрести, а це все-таки цивільне поховання, просто для періоду 18-19 сторіччя ось така форма, особливо 18 і ще перша половина 19-го, були притаманні саме ось така форма хрестів.
А, так? Угу.
І вапняк, він був матеріалом найбільш зручним для виготовлення. Тобто ж він м'який, він не потребує якихось надзусиль для того, щоб йому надати певну форму.
Ну так. Угу.
Із вапняку було робити це набагато простіше, тому ось саме 17, 18, 16 сторіччя це зазвичай хрести із вапняку. Просто ось ця дивна форма, ще з цим, з дірочкою ось це, да.
Угу. Ну так, я розумію, що переносити їх було краще.
Ну, ні, скоріше всього, що туди ставили свічку.
А,
Отвір цей, ймовірніше всього, що використовували як лампаду. І плюс світло проходило, тому що Як і раніше, все-таки зберігалася орієнтація за сторонами світу. Навіть поховання, коли робили, то робили в певній послідовності.
А, щоб сонце там, да, попадало.
Да. І да, коли сонце сходило, воно потрапляло в це вічко.
Так.
І да, це таке, як око Боже, скажімо так, було. Да.
Цікаво.
Тому я кажу, все-таки орієнтація навіть на кладовищах вона зберігалася. І в тому була своя логіка, тому що так тисячоліттями складалося, зараз ми від цього відійшли, і трошки енергетично деякі наші будинки в цьому дуже багато втрачають, скажімо так.
100%. Да, ну, дуже дякую вам за розгорнуту таку відповідь.
Козацькі хрести старовинних кладовищ Первомайщини – це мовчазні свідки історії, які потребують нашої уваги та захисту. Вони є не лише поховальними знаками, а й частиною національної спадщини, що розповідає про культуру українського народу.
Але, на жаль, маємо і такі моменти. Друзі, дивіться, також плита. Зробили з неї контейнер для сміття, мабуть. Відношення, я думаю, ми самі бачимо. Хотілося б краще, якщо чесно. Подібні пам'ятки можна знайти по всій території України. А збереження цих артефактів – це наш з вами громадянський обов'язок для майбутніх поколінь.